Поняття 8 березня, воно максимально не статичне. Воно було не статичне і в радянські часи, і воно не статичне в незалежній Україні. Вперше на протест вийшли текстильниці американські в березні 1857 року. І дуже довго їх протест тодішня пропаганда, і американська, і пізніше радянська, подавала як виступ повій. Вони не від хорошого життя вийшли на Майдан, вони виступали за скорочення робочого дня, а він міг досягати 16 годин, за скорочення робочих годин для дітей. Їх протест не дав жодних підсумків. Велика кількість протестних хвиль була напередодні Першої світової війни і в саму Першу світову війну. І завжди вони припадали на березень. В 1910 році в Копенгагені Клара Цеткін була одна з організаторок цих протестів. Але такі протести були в Парижі, в Берліні, тобто по всій Європі. Чи був мітинг Клари Цеткін типовим? Так, просто в неї була така соціалістична біографія, яку радянська пропаганда могла викинути на гора. Але врешті європейські жінки через оці мітинги добилися права обирати. Тобто після Першої світової війни жінкам масово надають виборчі права. Близько до лютневої революції відбувся марш пустих казанів, пустих кастрюль жіночий. І, відповідно, цей марш був одним з тих факторів, який призвів до повалення царського режиму. В 30-ті роки радянська влада загнала 8 березня з площ у зали. Тобто ми чітко бачимо, що в 20-ті роки відбуваються мітинги з нагоди 8 березня, а в 30-ті роки відбуваються нагородження в великих помпезних залах знатних жінок, як тоді писали, колгоспниць, робітниць, стахановок. Це був такий от перший крок, коли змінилося першопочаткове значення цього дня. Тобто від самого початку це був протестний рух, але зрозуміло, що радянську владу влаштовував протестний рух проти Російської імперії, проти царської влади, але не влаштовував потенційний протестний рух проти, власне, самої радянської влади. В брежнівські часи свято інфантилізується. Тобто воно набуває такого відтінку дитячого. І з'являється велика кількість листівок, де з нагоди 8 березня є білочки, зайчики, сонечки, тобто там ведмедики, які несуть квіти. Це робилося в контексті того, щоб остаточно знищити оцей от революційний характер свята. І врешті для того, щоб жінка легше сприймала те, що вона загнана на кухню. В цей період з'являється велика кількість пропозицій щодо подарунків жінкам: фени, пилососи, кастрюлі. Дуже велика кількість карикатур, які зображують чоловіка, який випив з нагоди жіночого свята, в нього вже там вісімкою ноги. І він, значить, вириває десь квіточку, несе своїй дружині, десь прикупив кастрюльку, от він виконує свій обов'язок. Радянський Союз, він вимагав від жінки і те, і се, і п'яте, і десяте. Ти і кар'єру будуєш, бажано десь в металургії. І, значить, діти в тебе доглянуті, і чоловік нагодований, і ну, от радянська влада намагалася це нормалізувати. І от в такому форматі Україна здобула оцю спадщину радянську в 90-ті і на початку 2000-х років. Чи був в нас жіночий рух в Катеринославі? Мені вдалося знайти статтю в газеті «Южна заря» за 1912 рік, в якій висувається ідея про створення товариства захисту прав жінок. Чимось, чи увінчалася ця ідея, чи не увінчалася, мені невідомо, але от в 1912 році в соціальному дискурсі нашого міста це питання було. Конкретно в Катеринославі виступів не було, в Києві були. Вони були в 1917 році. Взагалі вимагали, ну, стандартного набору речей, краща заробітна платня, її вчасна виплата, продуктові талони, ну і регламентація праці. Не могло не бути такого, щоб жінки не вийшли на Майдани. Вони вийшли, тому що мали право і мали на те причини. Єдність у різноманітті, як девіз Європейського Союзу, він говорить в тому числі і про те, що існують різні традиції відзначення 8 березня. Для скандинавів це прям важливе свято. Це важливий чекпоінт, бо врешті скандинави були передовиками з точки зору надання виборчих прав жінкам, ну і з точки зору боротьби жінок за свої права. Тобто для скандинавів це прям то є святе. Вот, до Цього дня відносно прохолодно ставляться у таких материкових лідерах, там Італія, Франція, Німеччина. В країнах, колишніх країнах соцтабору є дві крайнощі. Там хтось вважає це радянським спадком і треба сплюнути і забудь, як балтійські країни, а хтось все ж таки, як на Балканах країни, ще має якісь ліричні прив'язки до того, що це має бути червоним днем у календарі. Такий от прорив про те, що це не свято весни, краси і так далі, він відбувся в 2010-х роках. Тобто в 2010-х роках з'являється альтернативне свято, коли альтернативний варіант відзначення, коли жінки виходять знову на площі, виходять на мітинги, вони не дуже чисельні, можуть включати там 10, 20, 30 осіб, які стоять з плакатами і говорять про те, що це не свято весни краси, що потрібно залишити тюльпани на клумбі. В 2014 році ми з дівчатами стояли на Європейській площі з плакатами, привертаючи увагу до адекватного змісту 8 березня. І паралельно стояли представники якоїсь політичної сили, я вже не пригадаю якої, і роздавали тюльпанчики від якогось політика. І от така біполярочка була характерна для українського суспільства. Повномасштабна агресія, вона остаточно подолала цю біполярочку. Навряд чи знайдеться такий політик, який прийде з тюльпанчиками до дівчат з третьої штурмової. В молодіжних колективах такої традиції там дарувати тюльпани, дарувати мімози, ну її немає. Ну, по-перше, того, що мімоза росте в Краснодарі. Це такий був незнаний, негаданий піар-хід з боку радянської влади, як розкрутити краснодарську мімозу. Тобто в брежнівські часи з'явився такий от символ 8 березня – краснодарська мімоза. В молодіжних колективах всі ці от радянські символи, вони вже відмерли. Цей день – це зайвий привід нагадати про права жінок.